Доброго дня, друзі, шановні підписчики і гості мого каналу. Завжди рада вітати вас у моєму кулінарному блозі та щоденно ділитися цікавими рецептами і нетривіальними порадами. Сьогодні присвятимо час заготівки на зиму. На щастя, бабусі та мами із задоволенням передавали нам перевірені рецепти таких страв. Тепер ми їх готуємо вже своїм дітям та онукам. Консервований салат із кабачків, огірків, болгарського перця та інших свіжих овочів – це справжнє літо у баночці. Відкривши цю заготівлю взимку, кожному буде приємно скуштувати вітамінну страву. Що нам потрібно для приготування майбутнього консервованого салату? Спочатку треба очистити цибулю і моркву. Беремо по 400 грам кожного овоча. Далі потрібно вимити і обсушити по 1 кілограмові огірки та кабачки, а також обробити 300 грам болгарського перцю. Це приблизно 2 перчини. Для візуального ефекту краще брати плоди різного кольору. Вимиті та обсушені огірки і кабачки чистити овочі не треба. Ріжемо середньою соломкою та складаємо до миски. Не забуваємо попередньо відрізувати хвостики. Болгарський перець розрізаємо навпіл, очищаємо від серединок і також подрібнюємо соломкою. Висипаємо овоч у окрему миску. Цибулю ріжемо півкольцями, моркву натираємо на корейській терці. Якщо такої у вас немає, то тримайте кулінарний лайфхак. Допустимо використовувати спеціальний ніж для чистки овочів. Зелень петрушки подрібнюємо і висипаємо до моркви та цибулі. Беремо велику каструлю, висипаємо туди кабачки, огірки, моркву, цибулю, зелень і болгарський перець. Добавляємо кріп. У мене сухий, але можна і свіжий. Здоблюємо все цукром 8 столових ложок та 2 столових ложки солі. Вливаємо 160 мл 9% оцету, 20 мл оливкової олії, можна брати і соняшникову. Висипаємо пів чайної ложки чорного меленого перцю та столову ложку приправи до корейської моркви. А зараз настала пора змішати всі інгредієнти до рівності.
Лишаємо овочі на 2-3 години для виділення соку. Після того, як означений час пройшов, подивіться, скільки соку виділили овочі. Далі ще раз розмішуємо масу та будемо розкладати салат по банкам. На дно великої каструлі стелимо кухонного рушника. Тим часом за допомогою мірної ложки або половника вливаємо салат у 3 літрові банки. Робити це треба рівномірно до верху. Зовсім трохи салату у мене залишилось незадіяним. Ставимо повні баночки до каструлі на рушник. Прикриваємо кришками, але не закручуємо остаточно. Заливаємо банки холодною водою до плечиків, тобто 2/3. Доводимо до кипіння та кип'ятимо у відкритій каструлі 15 хвилин. Далі вимикаємо вогонь, остаточно закручуємо банки кришками і перевертаємо, щоб перевірити, чи не витікає рідина. Накриваємо їх товстим рушником і залишаємо на цілу ніч для охолодження. Моя мама дуже часто робила цю страву та передала мені рецепт у спадок. Вам я теж рекомендую спробувати приготувати цю неймовірно смачну овочеву закуску. У ній кожен вітамін на своєму місці. Підпишіться, будь ласка, на мій кулінарний канал, якщо досі цього не зробили, та слідкуйте за оновленнями. Я дуже часто ділюсь традиційними та незвичайними рецептами української та італійської кухні. Смачного вам дня!